Всім привіт! Радо вітаю кожного, хто завітав на мій канал та на мою кухню. Сьогодні разом приготуємо смачний холодний суп під назвою окрошка. Окрошка – смачна та освіжаюча страва. Особливо доречною вона буде влітку, в жарку теплу погоду. Тому ця страва надає освіжаючого відчуття. І в той самий час вона є досить таки ситним холодним супом. Взагалі ця страва дуже легка в приготуванні. Сезонні овочі, додаємо відварені яйця, також можна взяти варену ковбасу або ж відварене м'ясо, будь-яке за вашим смаком. Потім ці всі складові заливаємо різною молочкою або ж квасом. Хтось додає мінеральну воду. Сьогодні я поділюся своїм дуже смачним таким варіантом приготування. Смачним, провіреним. Цей варіант саме більше нам подобається. Отже, для цього нам потрібно кефір, відварена картопля, відварені вкруту яйця, також додаю варену ковбасу, але можна взяти, відварити, наприклад, курячу грудинку і додати. Плюс свіжі овочі по сезону і також буду додавати кип'ячену холодну воду. Обов'язково додаємо сіль за смаком і наша страва буде готова. Тож приступаємо до приготування. Власне, я вже попередньо говорила, що ця страва готується дуже швиденько і просто. Всього-навсього нам потрібно відварити картоплю в мундирі, це у мене чотири-п'ять штучок середніх розмірів картоплина. Нарізаю картоплю на ось такі кубики. Так само нарізаю відварені вкруту яйця на невеликі шматочки. У мене тут чотири яйця. Можете брати більше або менше. Нарізаємо гарно на такі шматочки, приблизні кубики невеличкі. Додаємо до картоплі. Так само нарізаю двісті грам відвареної ковбаси. Ковбаса звичайна варена. Можете взяти, відварити м'ясо і додати того бульйона вже в саму окрошку, в сам суп. Так як я додаю ковбасу, тому використовую звичайну воду, але я її перед тим е, закип'ятила і охолодила. Далі нарізаю зелену цибулю. Цибулі даю досить таки багато, так як для мене смачна окрошка тоді, коли там багато зелені. До речі, тут ще потрібно свіжо-зелений кріп. Але так як я забула купити, тоді добавлю заморожений кріп.
Якщо ви маєте можливість купити, обов'язково беріть пучок гарненький свіжого зеленого кропу. Можна додати петрушку, це вже по бажанню. Також додаю свіжий огірок, але попередньо я його відчищаю. Відчищаю гарненько від шкірки, але це не є обов'язковим. Можна просто достатньо добре помити та нарізати так само на кубики. Поки нарізаю огірок, хочу запросити всіх, хто дивиться мене та не підписаний на мій канал. Я запрошую для того, щоб ви стали моїм другом. Підписуйтеся, натискайте на дзвіночок для того, щоб вам могли приходити нові мої сповіщення про нові рецепти, які будуть е, виходити на моєму каналі. Тому велика вдячність за це вам наперед. Огірок та редиска нарізані та добавлені в основну нашу миску. Додаю сіль та гарненько все перемішую. Також по бажанню можна додати суміш перців або чорний молений перець. Але особисто я не додаю. Додаю тільки сіль за смаком. І цей суп або ця окрошка є для мене неймовірно смачною та ситною стравою. Особливо смачно, коли смакувати її в жарку літню погоду. Так, зараз додаю зелений заморожений кріп. Ще раз нагадую, що е, можна придбати свіжо-зелений кріп. Так буде ще набагато краще. Ось практично наша страва вже готова. Це все гарно заливаємо кефіром. Кефір в мене два і п'ять відсотка жирності. Заливаємо кефіром і доводимо вже до бажаної консистенції водичкою. Ще раз повторяюся, що воду я прокип'ятила та охолодила. Холодною кип'яченою водою довожу це все гарно до бажаної консистенції. Додаю ще сіль за смаком, гарненько перемішую і можна смакувати. Друзі, моя вам щира рекомендація. Це надзвичайно смачна і в той же самий час є ситна страва. Показую вам готову страву під назвою окрошка. Ось так вона у мене виглядає. Її можна подавати відразу, щойно ми її приготували, але набагато смачніше, коли вона пролежить в холодильнику приблизно дві-три годинки, і вже в такому холодному варіанті вона є сама смачна, ця окрошка. Всім бажаю смачного, хто готував разом зі мною, і дякую вам за вашу увагу, за перегляд цього ролику, за те, що підписуєтеся, довіряєте і за ваші зворотні відгуки. Бажаю вам мирного неба, Божих благословінь і до наступних та смачних зустрічей. З вами була Мальвіна.